Друзі, моє вітання. Сьогодні вам показую Renault Grand Scenic. Розповім коротко про його комплектацію. Комплектація у нас INTENS. Е, розповім, що у нас під капотом стоїть і які плюшки в ньому є. Машинка привезена з Франції, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Що ж, погнали. Комплектація у нас крутейша, але не сама максимальна. Е, Ті, хто щупали треті синіки, спитають, чи це босешне. Но ні, він не босешний, але акустика BOSE в ньому є. А, такої, як комплектації BOSE, вже у них немає. У них йдуть комплектації. Перша, сама пуста, йде е, Life. Наступна комплектація у нас е, Zen. Потім йде комплектація, як в даному у нас випадку, INTENS. І наступна у нас йде Initiale Paris. Тобто сама-сама максимальна. Це вже даже навіть рахується як тюнінг ательє Initiale Paris, і вони йдуть самі жирні. Перед ними практично сама максимальна це INTENS, яку ми маємо в даному випадку. Машинка дві тисячі вісімнадцятого року випуску, має двигун один і шість D C I в сто шістдесят кінських сил, автоматична коробка передач, двісті сім рідного пробігу та загалом прикольна машинка. Пройдемось по пунктам, буду розповідати довго і нудно, тому е, всідайтесь е, удобніше. Почнемо з зовнішнього вигляду. Вигляд він має бомбезний, чорний колір, просто супер. На мою думку, вигляд має достойний, солідний. А почнемо по морді. Що ми маємо? Ми маємо Full L E D оптику, крутезна оптика, ближнє, дальнє, L E D світить божественно, живе цілу вічність, питань по ним немає, лампочок всередині немає, йдуть модулі, тому їздити питань з ним не буде. Далі, що ми маємо? Парк, е, парктроніки. Парктроніки у нас як є як передні, так і задні, так і бокові. Тобто парктроніки у нас вкруг. Далі протитуманні фари. Дисочки у нас двадцяті, різниця від комплектації Zen. В лайфі у нас йдуть штампи на колпаках двадцяті, всі, до речі, двадцяті. Наступні далі у нас йдуть е- е- теж двадцятки, але просто вони там трошки іншу форму мають. І в даному випадку вже йдуть дорожчі, і тут такими з пластиковими вставками декоративними. Колеса у нас сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять на двадцять. В даному випадку резина у нас Uniroyal. По протектору взагалі бомба. Даже до камінчики застрягші. Погнали далі. Що ми бачимо? Заводське тонування на задніх вікнах. Так як чор-, чорний дах його не за-, непомітно, у нас йде е, панорама.
Ззаду також є камера заднього руху. Чесно вам скажу, знімаю, а шеф по факту машину особо не щупав, але я їх знаю досконало, цих машин я вже перещупав дуже-дуже-дуже-дуже велику кількість. Тому просто підходжу і одразу розповідаю і бачу, що є по факту. До речі, по фарбі. Крило фарбоване, крило і дверка у нас всі з лівої сторони, вони фарбовані. Якщо цікаво, візьму товщиномір, окремо зніму відео, пропікаю вам чуть ли не кожен сантиметр, покажу. Все остальне в оригінальному окрасі. Так, далі, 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 далі. Давайте я вам він-код дам для того, щоб перевірити. Можете по офіційній базі перевірити, заскріните або запишете на паузу, нажмете. Давайте перейдемо по двигуну і по коробці передач. Зважимо всі за і проти. Я, наприклад, ці двигуни люблю. один і шість моторчики. Багато хто плюються на них і багато хто каже, що вони класні. На мою думку, офігенний тим, що один і шість має потужність сто тридцять і сто шістдесят кінських сил. В даному випадку у нас двигун сто шістдесят сильний. Буду нахвалювати, звичайно, і скажу деякі мінуса цього двигуна. Багато хто скаже, нахвалюєш, тому що треба продати. Але я вам скажу, моя домашня машина має точно цей же самий двигун і точно цю ж саму коробку передач. Їжджу два роки, два роки питань по ній немає. В даному випадку у нас стоїть двигун е, маркуванням ер дев'ять ем. Він ставився також на Мерседеси, на багато яких це такі як Citan, Mercedes C-класа, Mercedes E-класа і Mercedes, Mercedes Viano, тобто, ну, Vito. А, також на багато Нісанів, ну і відповідно Renault. Двигун це у нас чугунний, у нас іде цепний привід ГРМ. Загалом двигуни класні. Єдиний, єдиний нюанс, і зараз багато хто задумається, що я кажу вже щось добре про нього, скажімо так, хейтери будуть плювати, сказати, ці мотори лопають. В основному зустрічав, щоб вони лопали на е, таких автомобілях важких, як Renault Espace і е, Renault Trafic. Но ці, повірте, двигуни тріщать не часто і тріщать в основному тоді, коли вже у нас гаву зловили з антифрізом. Антифріз стікає, перегрів мотора і до побачення. Дорога, дорогий ремонт, але в остальному поршнева, голова, все бігає дуже довго. Ці двигуна, двигуни особисто зустрічав з пробігами триста п'ятдесят тисяч і, повірте, їм нічого немає. Вони ще їздять і їздять. Сьогодні чоловік подзвонив, запитався, можливо, ви дивитесь е, мене, е, сказав, що хочу до ста п'ятдесяти, тому що двісті це вже все, це вже швидше за все мотору хана. Не погоджуюсь, ці мотори бігають дуже і дуже багато.
Що однотурбові, що бітурбові. Е, різниця в вартості одної турбіни або двох турбін, якщо вам впреться в турбіни, але на реношках турбіни лагають максимально рідко. Е, різниця вартості приблизно в сто-сто п'ятдесят доларів між бітурбо і однотурбовим. Тому якби я собі брав, я б шукав би бітурбо. Якщо вже їхати, то їхати на всі гроші. Моя думка така. Цеп ГРМ бігає в середньому триста тисяч, але зустрічав випадки, коли і на двохстах тисячах вона вже просилась, він вже тарабанив. І зустрічав випадки, коли в машині триста п'ятдесят тисяч, а цеп ще не тарабанить. Вартість обслуги, фільтр паливний тут дешевший, ніж по півторашці, паливний йде картриджем, сам міняється, сама картонка міняється, і вартість її приблизно там шістсот п'ятдесят гривень самого паливного фільтра. Коли, наприклад, на ка дев'ять ка йде фільтр колбою, і він, вартість його около дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят гривень. Тому тут уже трошки дешевше. Масло тут лється більше, якщо не помиляюсь, сім з половиною літрів масла лється в бітурбовий двигун, а в однотурбовий там менше, там, по-моєму, чи чекайте, шість з половиною. Блін, вилетіло з голови, запутався. Коротше, масло тут лється більше, ніж в стандартний там ка дев'ять ка, в який лється до п'яти літрів, тут більше лється, по-моєму, сім і п'ять. От не згадаю. Ладно, якщо що, то в коментарях напишу, якщо не забудусь. А, масло те ж саме, допуски, допуски ті ж самі, що і в ка дев'ять ка, що в один і сім, що і в два двохлітрового двигуна. Загалом, я, наприклад, катаюсь на даний час з таким же двигуном, задоволений, супер динаміка офігенська, цікавіше, ніж в сто тридцятисильного двигуна. Е, так, далі коробка передач. Е Д Ц Д В шість. Це мокра шестиступенева коробка, бігає в середньому тисяча триста. Вона надійніша, ніж семиступенева. Е, шестиступка ставилась на двигуни навіть в двісті кінських сил, в два нуль з двигуном ем дев'ять ар. Дорога заміна масла, орієнтовно в сім тисяч гривень, офіційного дилера я міняв. Загалом бігає довго, пиздячок я їй роздаю добрих, їздить, питань по ній немає. Даже з двох педалей ганяв, стартував багато-багато разів. Пофіг, живучі такі, що просто капець. Хто там розказує, що Е Д Ц це дорога коробка, будь ласка, їздьте на механіці, якщо вам дорого вообще на дізель, їздьте на Ланосі. Так що обслужити сцепу, да, дорого, тисяча шістсот доларів орієнтовно у офіційного дилера поміняти масло зі всіма роботами, з е, комплектом зчеплення і маховика, так дорого, але ви не робите це кожен день. З іншої сторони, ця коробка економить вам паливо, ніфіга собі. Якщо б тут стояв би гідротрансформатор, цей автомобіль їв би орієнтовно на два літра е, дизеля більше. Тому порахуйте два літра дизеля на сто, сто кілометрів і розрахуйте на триста тисяч кілометрів, якщо її раз в триста тисяч міняти, скільки вас економить. У вас шестерка баксів зекономиться на рівному місці. Тому потратити тисячу шістсот на коробку, яка буде мати кращу динаміку, я рахую, що це топ.
Так що по коробці питань немає, по авто, е, і по, по двигуну теж. Двигун я особисто одобрюю. Двигуни класні, витрата палива. Що один і п'ять, який, якому тяжковато на цій масі, він їде добре. Як добре? Нормально він їде. То на цій можна вже порісачити, динаміка суперова. Тобто ви завантажите його там повний багажник, дітей, на кришу багажник, і він буде їхати добре, а вже в К дев'ять К при обгонах, ну, буде важковато. сто шістдесят кінських сил все ж мають перевагу. Так, погнали далі. Крила у нас пластикові. Ляда у нас теж пластикова. Дуже часто просідають і тут трошки зазори не сходяться. В даному випадку зазори, ну, майже ідеально. Як для реношок, то взагалі супер. Ляда пластикова просідає. Погнали далі по комплектації, розповім. У нас дві ключ-карти. Ключ-карти, до речі, е- батарейки довго живуть, дуже удобні. Наприклад, катаюсь декілька днів на Ягуарі, в ньому квадратний ключ, неудобно. А цей такий, знаєте, він як мильниця, і він в кармані дуже удобний, його в кармані майже непомітно. Тому якось так. Е, руки засунули, бачите, і вже він відкрився. Але в якісь моменти, коли ви підходите до автомобіля, то зеркала самі розкладаються, є підсвіточка, вони освітлюють вам під, під низом там а, а, землю. Ось така у нас підсвітка. Тут у нас сенсорна кнопочка йде. От бачите, нажав і закрилась. Якщо засунути і тако пару разів погладити, коли вікна опущені, то тоді вони піднімуться. Піднімуться догори всі вікна. Е, Дзеркала мають автоскладування. Так вже клієнти дзвонять, і говорити. Ну, що зробиш? Погнали далі. Дзеркала мають автоскладування, підігріви, регулювання і також є датчики сліпих зон. Датчики сліпих зон, в них, у них отака от маленька точечка світиться, бачите, ну така собі. Не дуже толкова. Погнали далі по салону розповім. Що маємо? Електросклопідіймачі, що прикольно в реношках, доводчик не тільки у водія є, а й на всі, на всі вікна. Є блокування задніх вікон, цікавий декор, в дорожчих комплектаціях йде, плюс в дорожчих комплектаціях у нас йде тут е, такі шкіряні вставки, по факту це кожзам, шкіра тут би довго не жила. Е, і тут теж все прошито, все гарно. По матеріалам питань немає до Рено. От від слова взагалі я вам скажу, все м'ягеньке, питань немає, шумка хороша. Далі. Акустика у нас Bose. Хтось назвав би це Bose комплектація, але знову ж таки, повторюсь, це у нас комплектація INTENS. Е, сидіння механічне, електропривід буває в дорожчій комплектації, бо це вже доп. Опція. Швидше за все, це може бути комплектація Initial Париж.
Далі погнали, що ми маємо? І маємо декоративні підсвіточки. Бачите, яка підсвітка? Кольори міняються. Приборка, розкладки теж змінюються. Плюс у нас є, ось тут теж підсвітки в ручках є, що, в принципі, Renault я ніколи не зустрічав або просто не звертав уваги. Так, на кермі. Кермо, кермо у нас шкіряне, стан чудовий. Круїз контроль, обмежувач швидкості. Вони у нас тут вмикаються, перемикаються. Круїз контроль обмеження. Далі є адаптивний круїз контроль, офігенна штука, дуже крута. Тут виставляється у нас дистанція. Гучний зв'язок, голосовий набір номеру телефону, але голосовий набір е, номеру телефону працює на москальській мові. Е, працює... Зараз ще мене ще YouTube забанить за музику. Е, голосовий набір номеру телефону працює тільки на москальській, або на англійській, на французькій. Українську, на жаль, воно не розуміє. Е, так, регулювання керма, як і у всіх абсолютно комплектацій, є. Пробігу у нас двісті сім тисяч кілометрів. Є вибір режиму руху. Тобто у нас є спорт. До речі, в спорті є прикольна така штука, як звук створення двигуна. І е, наскільки бручить прикольно по колонкам в салоні, що той, хто не знає, він не пойме, що це звучить мотор. Колись клієнти сіли в мене в талісмані і їдемо, продажний талісман, і даю газюра, вони кажуть, шумка погана, мотор сильно чути. А я сміюсь, беру, вимикаю цей спорт-режим на звичайний, все, мотор майже не чути, дуже тихо. Вони такі, ого, прикольно, типу. А, чи потрібне воно? Я думаю, що ні. Але коли воно всякі такі плюшки є, це прикольно. Екорежим, натуральний і там спорт. Нам заведемо машинку. Так. Нейтрал і персо. В персо у нас куча є всяких налаштувань. Автопілот, як адаптивний круїз-контроль працює. Тобто він, можна його поставити, наприклад, в спорт, і він буде тупо розганятись, тапок в поле і полетів. Я зазвичай ставлю або нейтрал, або комфорт, щоб він спокійно набирав швидкість, тому що я їду на круїз-контролі, я їду не спіша, немає куди летіти, і це повинно бути економно, я рахую. Трансмісія. Трансмісію ми тут теж виставляємо, як ми хочемо. Відповідно, спорт став, він буде викручувати всі передачі і там летіти як вжарений. Дисплей у нас є режими. Ось так от ми розкладки можемо змінювати під то, як нам подобається. Крім того, у нас є ще колір. Кольори ми можемо змінювати на свій розсуд. Залишимо, наприклад, червоний. Плюс є всякі тут підсвіточки. По мультимедії це у нас вже відео вийшло на п'ятнадцять хвилин майже. І це буде дуже довго, якщо почну про це все розповідати. Коробки без питань, саме ця D V шість коробка сама неубиваема. Вони реально круті. Коли я собі купував талісман, я його в очі не бачив, він купувався на аукціоні, то я знав, що там все буде в порядку. І, як ви вгадали, там все в порядку.
Датчики дощу, датчики світла, відповідно, тут все є. Датчики утримання в смузі. Багато хто балбесів на авторія пишуть утримання в полосі. Немає тут утримання в полосі. Єдине те, що можна перепрошити Scenic, і він буде підрулювати. Тобто тільки Scenic можна прошити. В інтернеті є, як, як, як це включити. Хоча дивіться, налаштування контролю в смузі. Контроль руху в смузі. А можливо, тут і є утримання в смузі. Ви бачите, тут є у нас два датчика. Цікаво, зараз, напевно, прокатаюсь і буду бачити, як воно працює, бо на сценіках вживу ніколи не бачу, як воно працює. У них буває віброруль, тут стоїть моторчик, який дає вібрацію, якщо ти виходиш зі смугу. Сигнал про дистанцію нехай буде. Активне гальмування, коли їде машина попереду, і ви там гаву зловили і летите на ній, він почне сигналізувати, верещати на всю, виключить музику вам і в крайніх випадках почне тормозити. Но не розраховуйте на цю систему, можна розвалити машину, але не так сильно, якби було без цієї системи. Тому на неї не розраховуйте. Автоматичне дальнє світло є, звичайно ж, датчики дощу, світла та багато всього. Android Auto, Apple CarPlay, вони проводні, вони тут теж є. Тут у нас великий бардачок з підсвіточкою. Відсунули підстаканники, два підстаканника, топ. Тут у нас вихід АУКС ю ес бі-шки під Android Auto або під зарядочки, маленький бардачок. Торпеда офігенно, у нас все прошито. Сенсори, радари у нас знаходяться тут. Салонне дзеркало у нас має автозатемнення. Затемняє добре і не треба цією шморговкою переключати. Погнали далі. Оба. Шторка, дивіться, майже не пожована, ідеальна. Взагалі салончик суперовий, машина взагалі класний стан. А дивіться, я вам... Оце за що я не люблю панорами в цих машинах. Я оцінюю панорами тільки в Renault Espace. Не Espace, кажуть, а Espace. Хопа, і поїхали. Ось така у нас панорама. Без люка. Це великий плюс, чому вона без люка, вона тарбанити не буде взимку, не буде текти. Це просто суцільне скло. Бачите, шторка працює, все ок. Тут у нас дзеркаля, дзеркальце для задніх пасажирів, щоб дивитись, якщо у вас маленькі діти і вони там трошки бешкетують, то можна дивитись в це дзеркальце. Дуже удобно, воно таке широкоугольне. Так, по клімат-контролю, клімат-контроль у нас двохзонний, він практично у всіх в лайф-комплектації, можливо, немає. А, ось так виглядає, столиків немає. Походу, перший власник, який купував цей автомобіль в автосалоні, порахував, що воно йому не потрібно. Сидіння у нас рухаються на салазках, одною рукою, вибачте, неудобно це робити. Е, однушка і двушка. Плюс тут є у нас підлокітник. Прикольна штука.
Так, автоскладування сидінь. Тобто у нас, дивіться, піднімемо підголівник, нажали, воно заїхало і зложилось. І так по всім сидінням. Третій ряд сидінь. Місця не так багато, як в Еспасі, але загалом супер. Переднє сидіння рухайте на салазках більше і буде місце заднім пасажирам. Так що теж складається. Обратно потрібно ставити вручну, як знаєте, як на старих мерседесах підголівники. Тут якесь у нас барахло з машини, тут у нас сапчик Bose. Ну і в кармани можна щось ставити. Є підсвітка. Погнали далі. Такі газові упори, походу, як нові, такі тверді-тверді. Так, шторки є, гачки не поломані, все на місці. До речі, дуже цікаво, в багатьох, на моїй домашній, на моєму домашньому талісмані теж ззаду немає шильдиків Bose. От чомусь так. На передніх є, ззаду немає. Ось так от. Пробіг двісті сім тисяч, скажу, для цієї машини це практично ніщо. Нормальна обслуга, нормально дивитись за машинкою, питань з нею не буде. Е, Ісофікс є, дивіться, навіть у пасажира. Сидіння має автоскладування, можна його складати для більшої погрузки. І також є у нас мікроліфт. Все гарно прошито строчкою, ви от сідаєте. Багато хто каже, сьогодні люди прийшли, пропонує Міган E-Tech, дивляться там кони. Я кажу, давайте Міган E-Tech, може вам покажу. Не фу, Рено, ти що? А чесно сказати, посеред електромобілів, серед того класу, то Міган просто без конкурентів там. Ні, Ніро, Соули, кони просто нервово курять в сторонці, на мою думку. Тому і Scenic дуже достойний варіант. Якщо б я, наприклад, вибирав би його посеред між Touran або там Шараном, мені кажеться, Scenic буде цікавіший. Цікавіше Сценіка, напевно, буде тільки е- Renault Espace. Дивіться, машинка приїхала у нас з Європи, він розмитнений, сертифікований, даємо повний пакет документів для першої реєстрації. Потрібна діагностика без питань. По обслузі масла фільтра я раджу замінити. По ГРМу питань немає, не калатає, не гримить, звуків немає. Тому масло фільтра поміняти, зробити страховочку, поставити на реєстрацію і вперед. Наш сайт vin car крапка ком, посилання внизу, вже наговорив на двадцять хвилин, я тут міг би ще хвилин двадцять про нього розповідати, це мої улюблені автомобілі, скажімо так.
Більше автомобілів в тиждень викуповуємо від двадцяти до сорока автомобілів приблизно так, в тиждень. Це ви уявіть собі, які об'єми. Залишився в кінці роботи і вирішив вам <laughs> розказати про цього красення. Що ж, машинка в наявності в Вінниці, даємо повний пакет документів для першої реєстрації, ставити на реєстрацію. Хочете в Вінниці, в будь-якому МРЕО можна поставити, то не питання. Обмеження по постановці на облік немає, хоч через місяць, хоч на, в цей же самий день можна його поставити на реєстрацію. Перша реєстрація, якщо вас цікавить, то давайте приватні повідомлення, приблизно розрахую і скажу приблизно вартість першої реєстрації цього автомобіля. Що ж, машинка в наявності в Вінниці. Якщо ви в Вінниці, знаходимося на старому місті, біля авторинка, біля кольорових домиків. Приїжджайте, каву, тест-драйви без питань. Що ж, зацікавило, приїжджайте. Треба доставку без питань. Треба кредит, через О Т П банк прорахуємо, зробимо кредит, якщо не вистачає. Але за такий варіант, коли у вас, наприклад, не вистачає коштів, варто доплатити і взяти дійсно достойний автомобіль. Що ж, наговорив вже реально багато. Дякую, що були з нами. Приїжджайте, поспілкуємося, буду радий познайомитись і протестувати, покататись на цьому, на, на цьому красені. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.